Оці ряди дубів, цих нуль вісім гектара, ми започатковуємо цю акцію, і вона не буде тривати тільки сьогодні. Сьогоднішній день це буде вже така акція, яка буде тривати кожного року. Це буде робота робитися весь час, тому що треба думати про наше майбутнє.
Ми сьогодні знаходимося на ділянці, на, яка після зрубу, тобто ми відновлюємо ліси. Але я хотів би сказати, що у нас є заплановані ділянки під акцію «Посади один мільйон дерев», і крім того, ділянки на нових лісах, тобто там ще де ліс не ріс. Це землі деградовані, малопродуктивні. Власне, цього року ми висадили на нових землях двісті п'ятдесят гектарів лісів. Це другий показник на сьогоднішній день в Україні. Я радий, що ми працюємо над тим, щоб збільшити лісистість області.
Заболочена була місцевість, насадження модрини, в основному в складі граб, е, явір. А зараз садимо дуб звичайний і сподіваємося, це будуть дуб, діброви, високопродуктивні насадження.
Закритою системою дуже просто береться дуб в, в мішечку, ставиться в ямку викопану і загортається. Волога, і на весну він розпуститься. По типах лісу лісгосп розділений фактично п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків букових типів лісу, а п'ятдесят відсотків дубових типів лісу.